У Дніпрі можуть офіційно змінити дату заснування міста. Чи справді місто молодше за 300 років? Чи його витоки сягають козацьких часів і навіть XVI століття? Сьогодні у місті працює спеціальна робоча група науковців та істориків. Вони намагаються знайти відповіді на непросте питання – коли ж насправді народився Дніпро? Це важливо не лише для підручників історії, а й для самосвідомості громади, адже мова йде про повернення до справжнього коріння міста, яке постало на козацьких поселеннях Старої Самарі та Нового Кодаку ще задовго до Катерини II. 16 століття. Тут у гирлі річки Самар вирувало життя. Козацькі зимівники, пасіка, риболовля та переправи. А у 1688 році тут звели Новобогородицьку фортецю – стратегічний опорний пункт, що став осередком розвитку навколишніх поселень.
З правого боку від нас знаходився посад фортеці, посад, тобто ремісниче місто. Власне, цей посад потім і назвали Старою Самар'ю. Раніше це називалося місцем Самар або містом Богородичним. Козаки його називали саме Самар, а Богородичним називали росіяни, Богородичним або Новобогородицьком. І є припущення про те, що козацька Самар, вона існувала ще до побудови тут фортеці. Фортеця була збудована на чолі з гетьманом Мазепою в 1688 році.
Офіційні 1776-й – спадок радянських часів та імперського наративу, нині під сумнівом. Адже історики та археологи доводять – місто набагато старше. Його витоки у козацьких поселеннях на обох берегах Дніпра ще з 16 століття. Про одну з концепцій можливого утворення міста розповідає Святослав Чирук.
Це місто трьох переправ. Вона полягає в тому, що місто виникає внаслідок комунікаційного вузла. В нас є агломерація, велика агломерація козацьких поселень, які тут були ще до утворення імперського міста, які активно контактували між собою, торгували між собою, вони були тісно пов'язаними. І ці зв'язки, вони встановлювалися, зокрема, завдяки оцим переправам. І коли в нас переправи ці перетворюються вже в замкнене коло, то виникає протомісто. Це в нас виникає там в 1740-х роках. Всі ці поселення, вони вже починають розростатися з цього періоду і ще більше зливатися в один великий населений пункт, який потім і став містом Дніпро. І ідея якраз полягала в тому, що в цієї агломерації є якийсь початок.
Є якесь поселення, яке виникає найпершим. І в даному разі мова йшла про поселення Стару Самарь. А поселення Стара Самарь якраз пов'язувалося з Новобогородицькою фортецею.
Про активну торгівлю та поселення на території Старої Самарі свідчать унікальні знахідки археологів. Це монети, різні знаряддя праці, посуд та товарні пломби початку XVI століття.
В это время с противоположной стороны Днепра существовал тоже перевоз. Сейчас это на Игренском полуострове, а до этого там был, считают, славянский город Пересечень, и перевоз этот был основной. Но ответвление этого перевоза существовало на территории крепости, и вот даже есть тут такой подъем, который сохранился, потому что берега очень обрывистые, и чтобы подняться телегами, там, возами, этим перевозом пользовались. Раскопки у перевоза дали самые ранние материалы. Корчма, или шинок по-украински, который существовал там еще с первой половины 17 века по монетам. И самое интересное, он был сожжен тогда, когда начали строить крепость, чтобы не спивался гарнизон и все остальные, что выдавали винную порцию официально. Этот шинок временно ликвидировали, следы пожара были нами зафиксированы. Также возле крепости, особенно в раскопе 2012 года, в раскопе 2017 года и 2018, которые копали под руководством Ковалевой, а потом Тесленко Дмитрия Леонидовича, нашли материалы, непосредственно предшествующие строительству крепости. Что это было? Это были казацкие землянки, которые имели монетный материал и керамический середины второй половины 17 века.
Всі ці факти доводять, що тут функціонували перевіз і торгівельний центр ще задовго до появи Катеринослава.
Это чертеж или рабочая карта мыса возле поселка Шевченко с валами Новобогородицкой крепости. Причем эта крепость с внутренними валами, потому что наружные валы все уже снесены. Берег обрывистый, перевоз, который существовал еще с XIV века через реку Самару. Возле перевоза корчма XVII века, существовавшая до строительства крепости. Рядом нераскопанное здесь кладбище, большой ледник, который связан с корчмой раскопки XVIII века, тоже ранний. И казацкие землянки, которые мы нашли, уже исследуя посад крепости.
Ще один виток сучасного Дніпра – Новий Кодак на правому березі. Це поселення сформувалося всередині 17 століття біля переправи через Дніпро. Тут діяла козацька фортеця, а сама територія стала адміністративним і торговельним центром. Символом тієї доби й досі залишається найстаріша церква міста – Свято-Миколаївська.
Ми зараз з вами знаходимося в центрі Нового Кодаку. Це друге поселення, від якого пропонується передатовувати місто. От одне поселення – це Стара Самарь, а інше – це Новий Кодак. І ми знаходимося в самому центрі цього колишнього міста, біля церкви Свято-Миколаївської, яка сьогодні вважається найстарішою церквою нашого міста. Саме місто виникло як велике поселення біля переправи через річку Дніпро. Отам далі знаходиться річка Дніпро, і там знаходилася дуже зручна переправа на лівий берег, яка йшла потім до Полтавщини, ця дорога. І виходить, що всі чумацькі валки, які йшли з Криму і далі йшли на північ, вони змушені були зупинятися тут, перед переправою. І, відповідно, виникла інфраструктура, яка забезпечувала саму переправу, яка надавала послуги всім цим подорожнім.
Історики наголошують, культурний шар Нових Кодаків дуже потужний. Тут археологічні знахідки поєднуються від 16 століття і до наших днів. Саме тому незабаром тут планують провести ряд досліджень. Навіть попри складність роботи в умовах численної сучасної забудови мешканців приватних будинків житлового масиву Нові Кодаки.
Тобто у нас є дійсно кілька точок, в яких виникли старі і дуже старі навіть поселення. Але у нас є місто Дніпро. І ми розглядаємо сучасне місто Дніпро і маємо дивитись, звідки утворилось і виникло саме сучасне місто Дніпро. І коли ми дивимося на ці процеси, то ми бачимо, що території старих і дуже старих населених пунктів були поглинені містом Дніпро у ХХ сторіччі в межах зовсім інших процесів, які не пов'язані з його заснуванням, які пов'язані з індустріалізацією, постіндустріалізацією і навіть чисто політичними рішеннями. Ні для кого ж не секрет, що оце усе було приєднано до міста для того, щоб воно отримало мільйон населення. І це був кінець 70-х років. Тобто це не мало ані економічних підоснов, нічого. Це от було бажання зробити 1 мільйон. Було треба. І приєднали два окремих на той час міста. А коли ми дивимося на ці процеси в кінці 18 століття, то у нас досить непогано задокументовано те, як місто Катеринослав на Дніпрі виростало із міста Новий Кодак, повітового міста, а до цього паланочного міста. І так само непогано задокументовано процеси, що місто Катеринослав-Кільченське ніяк не переносилось на правий берег Дніпра. Місто Катеринослав-Кільченське переносилось в сучасне місто Самар.
Остаточну відповідь на питання, скільки ж років Дніпру, дасть наукова робоча група. Втім, вже очевидно, історія нашого міста починається набагато раніше, ніж 1776. Для громади ж зміна дати не створить жодних труднощів. Це насамперед символічний крок, який повертає місту його справжнє минуле.
Імперія займалася весь час тим, що переписувала нашу українську історію. І ми робимо одне. Ми повертаємось до наукової істини, ми повертаємося до джерел археологічних, письмових, картографічних. Ми повертаємось до правди, української правди про Дніпро, яку ми самі тривалий час не готові були почути. І якщо знадобиться для того, щоб кожен дніпрянин дізнався про ці факти 10 років, значить 10 років, 20 років, значить 20 років. Нам вбивали цю брехню про Катерину II і заснування міста нею протягом декількох сот років. Ми передусім спираємося на думку науковців. Ми не приймаємо невиважених рішень. І у науковців теж є дискусія, тому що хтось вважає, що рік заснування Дніпра 1524, хтось 1526, ну це умовні дати, а хтось 1645. Залежно від того, ми говоримо про Стару Самарь або про Новий Кодак. Ну, Новий Кодак – це яскравезне явище, але воно, як і вся ця агломерація казацьких поселень, все ж таки має корені у Старій Самарі. Ми будемо займатися тим, щоб доносити до людей вже введені в науковий обіг факти про історію міста Дніпра.
Передатування заснування Дніпра – це не просто нова дата у календарі, це повернення до власної історії, визнання козацького коріння і відхід від імперських міфів. Дніпро стає старшим не на папері, а у свідомості його мешканців. І це перемога у боротьбі за історичну правду.